Друзі, у нас Kia Ceed з'являється у продажу в універсалі, дві тисячі дев'ятий рік випуску. В Україні у нас другий власник. Дуже гарний стан, технічно жодних зауважень, двигун працює рівненько, все обслуговано, по ходовій частині також без зауважень. Двигун тут, до речі, один і чотири літри бензин, механіка, передній привід, автомобіль на зимовій гумі, на звичайних штампах, гума в гарному стані. По кузову автомобіль повністю в рідній фарбі, жодного підкрасу не було. Єдиний нюансик, зараз покажу, це у нас по правій стороні, по порогу є трішки невеличка прим'ятість. Є у нас тонування скла, великий об'ємний багажник. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салон доглянутий у нас, текстильний, в чохлах, все як потрібно. Гарний дуже стан. Видно, що за автомобілем слідкують, по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас два електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, кермо в ідеальному стані. Гарний стан у нас і спереду по салону. Е, механіка у нас на п'ять ступенів, є у нас кондиціонер, підігрів передніх двох сидінь, штатна мультимедіа, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг, жодної помилки на приборці немає. Дуже гарний стан. Автомобіль, повторюсь, обслугований, дві тисячі дев'ятий рік випуску, Kia Ceed з актуальною ціною сім тисяч триста доларів. Авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.